Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці образотворчого мистецтва. Сьогодні основні поняття на уроці – це центр композиції. Спробуємо з вами створити аплікацію «Сонце – господар неба», на якій сонце буде центром вашої композиції. Заглядає сонечко у наше віконечко, простягаємо рученьки до його промінчиків, наберемо його тепла, світла, ласки і добра. Ними ми поділимось, радістю умиємось, станемо добрішими, в навчанні сильнішими, літо красне привітаєм і урок свій починаєм. Давайте пригадаємо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовувати інструмент тільки за призначенням. Користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель. Тримати своє робоче місце у належному порядку. Розгадайте ребус. Ми бачимо стіл, який догори ногами висить, тобто літери потрібно читати ззаду наперед. Далі ми бачимо стрілочку і показано 4 дорівнює О. Отже, у нас є слово літс, це стіл навпаки. І ми бачимо четверту літеру, ми заміняємо на О і виходить літо. Незабаром, діти, літо. Таке довгоочікуване, радісне й привітне, легкий вітерець віє свіжістю, розносить неповторні аромати трав і квітів. Птахи весело виспівують свої незвичайні, не схожі одна на одну пісні. Небо дивовижно синє, бездонне, та сонце таке тепле, яскраве, променисте. Відгадайте загадку. Його не сіють, а воно щодня сходить. Правильно, дітки, це сонце. А чи знаєте ви, що сонце у сиву давнину мало багато імен? Ярунь, Ярбог, Купайло, Хоре. Його вважали святим. Воно головне джерело світла й тепла. Від нього залежить усе в природі, а отже й сама людина. В українських селах мами навчали дітей, виряджаючи їх із худобою на луки. Не кривися з праведного сонечка, не кидай на сонце грудками, бо Бог хліба не дасть. Чи не найдавнішим є уявлення про сонце, яке живе у морі? Схоже на яєчний жовток, оточене водою, воно прокидається, рухається небом, а на ніч знову ховається на морському дні.
Зображення сонця нерідко можна побачити на картинах. На деяких із них саме воно є центром композиції і привертає до себе найбільшу увагу глядачів. Як ви вважаєте, чому саме сонце так цікавить звичайних людей та художників? Запам'ятайте, головне в картині – це її композиційний центр. Ці об'єкти можна зобразити більшими, яскравішим кольором чи промалювати ретельно деталі. Трошки відпочинемо. Давайте з вами пригадаємо правила роботи з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ними обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виступали за край стола. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється. Під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Та пригадаємо з вами правила роботи з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Для притискання елементів аплікації і витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлики посуд помити. Отже, дітки, подивіться, будь ласка, відеодемонстрацію створення аплікації «Сонце – господар неба».
Ну що ж, дітки, підготуйте все необхідне для вашої роботи. Це кольоровий папір жовтого та, можна, помаранчевих кольорів, та папір для вашого фону, на якому буде розташована аплікація. Для початку ви малюєте коло, це ваше сонечко, і промінчики різних кольорів. Далі на вашому фоні ви розташовуєте по центру коло сонечка, а навколо нього розташовуєте промінчики в тому порядку, в якому вам подобається. Далі все ретельно приклеюєте. У вільний час, діти, можете потренуватися малювати композицію «Сонце» у графічному редакторі TuxPaint або в будь-якому іншому. Будь ласка, оберіть відповідний листочок вашому настрої на уроці. Чекаю на фотографії ваших чудових сонечок. До побачення!